Вас вітає Дніпровський фаховий коледж технологій та дизайну. Бажаєш отримати якісну освіту та сучасну професію? Тоді гайда зі мною знайомитися. Звати Ольга Мітеніна, я керівник з профорієнтаційної роботи. Чому саме ми? А я вам відповім на це запитання, тому що навчатися з нами цікаво. Ми допоможемо розкрити твій творчий потенціал. Наш коледж об'єднує здобувачів освіти з усієї нашої країни. Приєднуйся!
Вітаю, друзі! Мене звуть Тетяна Кажушкіна. Я працюю директором Дніпровського фахового коледжу технологій та дизайну. Наш коледж має славну і давню історію, заснований ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. І за цей час було підготовлено десятки тисяч фахівців для легкої промисловості України.
Наша професійна команда з радістю поділиться своїми знаннями з тобою, щоб у майбутньому ти став класним фахівцем своєї справи. До речі, вступ до коледжу відбувається без сертифікатів З Н О або Ен Ем Те. Детально ознайомся на нашому сайті, а також приєднуйся до нашої спільноти у Фейсбуці та до Ютуб каналу. Буде цікаво!
Вітаю, друже! Мене звати Кушний Андрій, і я викладач галузевого машинобудування. Приєднуйся до нас, і ми навчимо тебе ремонтувати та обслуговувати побутову техніку, пральні машини, холодильники, дрібну побутову техніку. І як звучить гасло нашого коледжу, відремонтуємо країну разом.
Вітаю, друже! Мене звати Юлія Луценко, я викладач дисциплін економічного напрямку. Я хочу сьогодні познайомити тебе з е, такими спеціальностями нашого коледжу, як менеджмент та бухгалтерський облік. Менеджер – це в першу чергу керівник, це управлінець. Ти можеш бути керівником як підприємства, так і будь-якого підрозділу цього підприємства. Хто є першою правою рукою менеджера, керівника підприємства? Звичайно, це бухгалтер. Хто такий бухгалтер? Бухгалтер – це професія, яка потребує таланту і терпіння. Бухгалтерія – це мистецтво, це особливий дар бачити за цифрами складний світ економіки. Приходь до нас, ми навчимо тебе бути фахівцями з бухгалтерського обліку, з фінансового обліку, з економіки, з економічного аналізу, з менеджменту, з маркетингу.
Пішли зі мною, і я познайомлю тебе з викладачами, професіоналами своєї справи, які готують от таких фахівців, модельєрів, конструкторів одягу та фахівців з індустрії моди, технологів. Пішли, пішли скоріше, встигнемо.
Мене звуть Валентина Буштрук. Я викладач спеціальних дисциплін, таких як технологія виробів, технологія індивідуального одягу та конструювання виробів. Якщо ти розумієш, що пошив одягу – це цікаво, бажаєш дізнатися про нього все, робота з голкою в руках приносить задоволення, а власноруч виготовлений виріб виділить тебе з натовпу. Якщо ти маєш організаційні якості, ти майбутній технолог. Приходь до нас, якісна освіта гарантована. Головне в роботі конструктора – робити свою роботу так, щоб створений одяг був якісним і бездоганним. І чітко розуміти слоган «Одяг повинен подобатись тому, хто його носить».
Добрий день! Мене звати Іван Телітко. Я викладач спеціальних дисциплін Дніпровського фахового коледжу технологій та дизайну. Ти молодий, креативний, активний, талановитий. Тоді тобі до нас, до Дніпровського фахового коледжу на спеціальність графічний дизайн. Саме у нас ти навчишся робити ось такий прикольний кліпарт, навчишся макетуванню, навчишся моделюванню, будеш працювати за комп'ютером.
Двері коледжу відчинені для вас. Ставайте частиною дружньої та професійної команди. З нами цікаво!
До зустрічі в коледжі!